Якщо, шукаючи виправдання в Христі, ми й самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Чому Павло так говорить? Тому що вже тоді, як і сьогодні, багато людей почали спотворювати суть Божої благодаті. Вони кажуть, ми під благодаттю, Бог нам все простив, а це значить, можна жити як завгодно, бо Ісус усе списав. Але Павло прямо показує, це брехня. Так говорять люди, які не розуміють ні Бога, ні того, про що вони говорять. Сьогодні можна почути таке Євангеліє. Прийдіть до Христа, Він забере твої прокляття, хвороби, візьми благословіння і просто живи. Христос дійсно взяв всі прокляття на себе. Але людям часто не говорять усієї правди, бо Павло пише далі: «Бо законом я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і уже не я живу, а живе Христос в мені». Ось істина, яку замовчують. Не лише Христос був розп'ятий за тебе, а якщо ти християнин, то й ти розпинаєш себе разом з Христом. Тепер твоя черга розп'яти свою плоть з її пожадливостями та гріхами. Уже не я живу, у мені живе Христос. І виникає ключове питання: якщо не я живу, а живе в мені Христос, то яким повинно бути моє життя, святим чи грішним? Благодать – це не дозвіл на гріх. Благодать – це сила померти для гріха і жити для Бога. Саме тут проходить чітка межа і стає видно, де справді Божа благодать, а де анафема.